Привіт.
Вітаю, вітаю, Аня. Такі у нас вечірні політичні дівчачі посиділки будуть.
Так, дуже в тему дівчачі, <laughs> хоча не хотілося б тут сексизму, але у нас прем'єр-міністр знову жінка. І можна було би і радіти, <laughs> в принципі, нам, як жінкам, за жіночу квоту, якби ця жінка не була дуже наближеною до е, одного з керівників Офісу президента, <laughs> точніше одного керівника Андрія Єрмака, але поговоримо про це. В нас нова прем'єрка і теж Юля. Пам'ятаємо, що в нас вже була в історії прем'єр-міністр Юлія Тимошенко, десь вона там трішки, мабуть, всплакнула.
Нічим хорошим це не закінчилось, також давайте згадаємо.
Так, цікава твоя думка, тому що дуже довго ця тягнулася у нас історія з переставлянням ліжок, як Ярослав Железняк назвав цю історію з Кабміном, пересування, переставляння ліжок. Ну, мені це виглядає як велика перетасовка кадрів в уряді, скоротили кількість міністерств і переназначили міністрів. Ну і, звісно, головна новина – це те, що у нас нова прем'єрка Юлія Свириденко е, стала прем'єр-міністром. А була вона, е, залишила вона е, свою посаду міністерки економіки і заступницею прем'єра,
Вона була, вона була прем'є-, віце-прем'єром, давайте не забувати.
віце-прем'єра, тобто заступницею прем'єра, так, а стала, стала прем'єром.
Так, так. Так.
І залишив Денис Шмигаль цю посаду. Він у нас був рекордсмен, п'ять років на посаді, навіть трішки більше, і тепер він е, піде на Міністерство оборони. Теж цікава твоя думка з цього приводу. Ну, от я згадала е, цього Арсенія Яценюка, коли він кричав «Юля, Юля», <laughs> коли, коли в нас нова прем'єрка з'явилася. Е, Як виглядає, що ти думаєш, тому що, ну, навіть не приховуючи це все, е, керував цим всім процесом е, персонально президент України Володимир Зеленський, навіть не вдаючи, що типу в нас є якась коаліція і типу Верховна Рада це робить, а ми тут сірі кардинали. Ні, якось вони це відкрито, відкрито, типу пофіг на Конституцію, немає в нас ніякої Верховної Ради, тут одні кнопки зелені, а я тут зараз розставляю міністрів.
Давай почнемо з того, що е, у нас в законодавстві передбачено, під час військового стану не змінюється уряд. Це просто, це, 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 ну, це зразу порушення законодавства. І, до речі, якщо зараз з'явиться якийсь там російський ІПСО, да, що у нас нелегітимна а, виконавча влада, то, в принципі, десь воно буде відповідати дійсності, тому що перше, що вони мали зробити, це внести зміни в закон і дозволити зміну виконавчої влади, гілки виконавчої влади під час військового стану. Цього зроблено не було. Далі, нагадаю, по Конституції у нас є квота президента, це три міністри. Це міністр закордонних справ, міністр оборони і міністр внутрішніх справ. Три, три претендента має право внести президент. Все інше вноситься Верховною Радою України.
Те, що ми бачили, ти знаєш, ти кажеш, Железняк назвав це переставляння ліжок, а я це назвала трошки по-іншому. Я це назвала, як у нас в Кабінеті міністрів, міністрів, міністри помінялись портфелями. Не більше, ні не менше. Тобто, що можна очікувати, особливо мене в цьому контексті, ну, так трошки повеселили заяви діючого, нашого президента діючого, який говорив про потужні зміни в політиці, в економічній політиці. І ти знаєш, там таких два посили йшли підряд. Перше, це була, перший посил був у президента, це підтримання вітчизняного виробника, розвиток економіки і таке інше. І другим, тут же другим посилом було стосовно збільшення соціальних виплат. А в цьому місці можу сказати, шановні, як, ну, як людина, яка має економічну освіту і фінансову, шановні, вас дурять. Може, можна зробити або одне, або інше. Поясню чому. А все, що стосується розвитку бізнесу, за п'ять років, давай згадаємо все-таки, не тільки Шмигаль був на посаді п'ять років, Юлія Свириденко була також на цій посаді п'ять років. Тобто це самий довго, довготривалий кабінет міністрів, який у нас був, в якому інколи змінювались а, міністри. В основному міністр оборони, наскільки мені відомо. Ні, міністр юстиції змінювався, були зміни. Але е, віце-прем'єри і прем'єр дійсно це п'ять років каденції. І е, все, що було зроблено для бізнесу під час е, цих п'яти років, це підняли податки. Як для бізнесу, так і для фізичних осіб. Ми знаємо, підняли Пе Де Ф О, підняли е, військовий збір. Пе Де Ф О не піднімали, вибачте, підняли військовий збір. Е, І тут же йде заява, а, до речі, що, що ще важливо, цього самого вітчизняного виробника постійно виштовхують з царини інтересів Міністерства оборони, в тому плані, що зараз Міністерство оборони – це саме великий замовник взагалі в країні. Саме великий, у нього самі великі потреби. І постійно ми спостерігаємо, я писала, до речі, нещодавно, постійно ми спостерігаємо спроби завезення імпорту там, де у нас виробники справляються а, з тим, щоб забезпечити армію. Я розумію, коли ми завозимо якісь ракети, які ми не виготовляємо в Україні. Це одна історія. А коли ми завозимо те, що, вибачте, труси або шкарпетки завозимо з Туреччини, то ми піднімаємо економіку Туреччини. Якщо з Китаю, то піднімаємо економіку Китаю. Це, це абсолютні ази економіки, просто перший курс будь-якого економічного вузу.
І тут же, от, до чого я веду, і тут же йде мова про соціальне збільшення соціальних виплат. Соціальні виплати не можна збільшити з повітря. Соціальні виплати можна збільшити тільки з податків, які платить як бізнес, так і фізичні особи, як роботодавець за фізичну особу, так і фізична особа за себе. Тільки з цих коштів. А у нас постійно, о Боже, вибачте, у нас постійно, да, вибачте, так буває, а у нас постійна нестача коштів на виплати, на грошові виплати військовослужбовцям. У нас постійні, постійна нестача коштів на виплати сім'ям загиблих, і ця цифра постійно збільшується. Навіть реструктуризація спочатку вона була на тридцять шість місяців, потім на сорок вісім місяців, вона не змінює ситуацію. У нас постійно збільшується навантаження на бюджет за рахунок поранених, за рахунок тих, хто втратив е, здатність. І говорити в цей момент про те, що ми ще почнемо збільшувати соціальні виплати, платити там по п'ятдесят тисяч за народження дитини, по сім тисяч гривень в місяць, то це означає лише одне, що будуть знову збільшувати податкове навантаження як на бізнес, так і на фізичних осіб. По-іншому кошти або друкувати. Ну, друки, коли друкують кошти, це закінчується виключно одним процесом – девальвацією внутрішньої валюти і інфляцією, те, що ми спостерігаємо на прилавках магазинів кожного дня. Ну, ось такі суперечливі заяви одна одній.
Так, ну це на цьому тижні теж була ініціатива, до речі, мені теж було трішки дивно, перепрошую, роздягнусь, бо дуже спекотно. Президент чомусь у нас має повідомляти про такі прекрасні новини, як п'ятдесят тисяч на дитину. І це цю соціалку, яку має повідомляти уряд, і це питання урядове у нас говорить президент. А чомусь він не виходить і не каже про мобілізацію, що ми продовжили воєнний стан мобілізацію, мобілізуватися мають усі. Так, тому що це дуже незручна і некрасива тема, така, яка не сподобається його е, тим, хто там глибоко закоханий в нього. А це треба робити. Я спитаю трішки, тому що і ти мама, і я мама про ці п'ятдесят тисяч, наскільки це допоможе мамам і скільки, і як це мало би виглядати в нас. Спочатку давай все-таки з новим урядом. Оця перестановка, вона якось вплине на якість, бо з тим, що Шмигаль пішов, ти тісно працювала з Міністерством оборони, зараз ключове міністерство – це Міністерство оборони. І виходить так, ми звільнили прем'єра Шмигаля, який у нас найдовше працював. Коли звільняють, то очевидно, що звільняють не за заслуги. Якби він був мегаефективним, він би залишився, так, під час війни змінювати всупереч закону, як Венедіктову, пам'ятаєш?
Буквально, буквально один Да, буквально один момент.
Звільнили погано.
Якщо, знаєш, мені сподобалось, у когось прочитала, не претендую на авторство, але дуже сподобалось. За останній тиждень українці дізналися, що у них прем'єр-міністр Шмигаль.
Так, так. Я виходила на вулиці, питала в людей, робила бліц-опитування, чи вони знають прізвище прем'єра, так між іншим питала, то ну, більшість ні, там кілька людей мені сказали, що Шмигаль. Ну, та це ж за п'ять років можна було, хто телемарафон дивиться, вже могли запам'ятати, так? Але звільняють прем'єра, то значить він не справився.
Але, так.
Якщо людину звільняють з посади, значить, ну, треба її перезавантажити. А в нас виходить, не справився, провалив роботу Кабміну, іди завали ще й роботу ключового міністерства, Міністерства оборони.
Ань, дивись, у мене, у мене було, ем, у мене був один епізод, е, який пов'язаний і з прем'єр-міністром, і з новим прем'єр-міністром, тобто <laughs> з Юлією Свириденко і з Денисом Шмигалем.
Призначимо тебе міністром оборони.
Цей момент був, коли в Держаудитслужба на підставі постанови, яка прийнялась на початку війни, триста тридцять п'ятої, визнала а, прибуток всіх оборонних підприємств збитком. І почались кримінальні справи. Ти пам'ятаєш, дуже гучний скандал був, кримінальні справи почали відкриватись, я постійно їздила особисто до Юлії Свириденко, їздила до Надії Бігун, яка була її заступником.
Угу.
Я говорила, що як, ну, ну люди добрі, що ми робимо? Ну, у нас зараз он, ка бе «Луч» вийшов, сказав, що вони будуть банкротами, якщо вони повернуть е, в бюджет е, те, що вони м, мають право у себе залишити. Тобто у нас постанова Кабміна проти була е, колізія, у нас була юридична колізія, у нас постанова Кабміна е, йшла в протиріч іншій постанові Кабміна, яка була, яка працювала до військового стану. Так от, я особисто їздила, я це питання постійно піднімала. Коли вже, скажімо так, правоохоронні органи пішли по підприємствам, у мене лишилась єдина, єдиний механізм, я вийшла на, ну, знову ж таки, я була в постійній комунікації, тобто я постійно, що ви, що відбувається, що ви робите, треба якось це унормувати, давайте через засідання Кабміну, давайте внесемо, внесемо якісь зміни в постанову. Я пам'ятаю, навіть я була на комітеті Верховної Ради з бюджету, де, до речі, дуже цікавий момент, сидів бувший міністр юстиції Улютін, який сказав, що а давайте хтось з постачальників подасть в суд, і ми по цьому судовому рішенню ну, зробимо прецедент. І поруч зі мною сиділа Мар'яна Безугла, от зараз серйозно розповідаю цю історію, і ми вдвох повернулися до нього і сказали вдвох одну і ту саму фразу. У нас не прецедентне право. Прецедентне право в Америці, у нас венеціанська система права, у нас е, по прецеденту не можна встановити закон. Це в Америці по прецеденту встановлюють якісь закони. А в мене лишився єдиний вихід, в мене, знову як у громадянки України, лишився єдиний вихід. Я вийшла на комітет по нацбезпеці і обороні, просто виїла їм мозок, просто виїла їм мозок. За два дні вони пропустили постанову, в якій я приймала участь в написанні, а там потім було в авторстві п'ятдесят три народних депутата.
І, а тепер увага, конституційною більшістю триста тридцять людей проголосували цю постанову. Скажи, Ань, чия це була зона відповідальності? Ну, так, по-чесному. Це була зона відповідальності Кабміна, зама по економіці, тому що це безпосередньо стосувалося економіки, і прем'єр-міністра України.
Е,
Чомусь вирішувала я через Комітет нацбезпеки і оборони. Якось так.
Але у нас цей Кабмін і цей прем'єр п'ять років в Міністерстві війни. Це ж тут у нас, ну, такий досвід колосальний щодня здобувається, що ми могли вже, я не знаю, вже, вже в космос можна було запускати їх. Але, ну, мені просто дивно, якщо ж, якщо ж Шмигаля звільнили з позиції прем'єр-міністра, але піди ще спробуй свої сили на е, позиції міністра оборони. Е, ну, от це ключове міністерство зараз, яке поки що не встигає відповідати на актуальні виклики.
Вона не те, що, не те, що не встигає, а людина, яка зараз туди, туди зайде, я трошки знаю, що відбувається, людина, яка зайде, це буде, ем, знаєш, є таке, є такий вислів в, скажімо так, на фондових ринках, або там, умовно кажучи, неважливо, на якихось фінансових ринках, називається ловля падаючих ножей. Тобто, коли ситуація така, що що б ти не зробив, воно все одно буде погано. І зараз людина, яка зайде в Міністерство оборони, вона буде займатися оцією ловлею падаючих ножів, тому що провалено дуже багато напрямків, починаючи, це публічна інформація, можна зайти на Прозоро і подивитися, що ДОТ вже вкотре намагається закупити сухпаї з квітня двадцять п'ятого року і досі їх не закупив, а складських запасів сухпаїв немає. Ну, закінчуючи вже більше страшними історіями, історіями стосовно зброї, куди я не буду нічого коментувати. А те, що можу відкоментувати, відкоментувала. І стосовно курток зимових також можете зайти на Прозоро, подивитися, скільки разів вони оголошували процедуру і скільки разів вони її знесли. І є в мене такі, я, є в мене така підозра, що вони в кінці кінців підуть в прямі договори і приймуть якийсь непотріб, який завезений на митну територію України. Тому людина, яка зараз зайде в Міністерство оборони, по-перше, вона має бути, скажімо так, з командою. Питання, чи лишить пан Шмигаль заступників, які зараз є заступниками міністра оборони? Велике питання. Питання, якщо ти мені задаси питання, хто б зміг, да, хто б зміг, є одна людина, яка була в Міністерстві оборони, яка пішла за часів Умєрова, і яку зараз вмовляють, але, ну такий інсайт трошки даю, але він поки відмовляється. Е, чому відмовляється, не знаю. Е, так,
Він був на позиції десь очільника якогось відділу, департаменту?
він був першим заступником міністра оборони, це Іван Юрійович Гаврилюк, якого зараз вмовляють повернутися в Міністерство оборони.
Заступник.
Ця людина б справилась, тому що йому нічого не треба пояснювати. А, але на яких умовах йому пропонують, що він відмовляється, це велике питання, розумієш? Тобто умови ж можуть бути різними, можуть бути умови, а давай ти будеш працювати в, уму-, в інтересах держави, а можуть бути інші умови, да? Тобто людина, яка буде йти на закупівлю, ну там уже, мені здається, всім замам повручали підозри, ну, окрім, напевно, Дмитра Клименкова, якому, ну, я ще не чула про таке. А, а от йти і, ну, чомусь то людина відмовляється від посади, от, от тут цікаве питання, чому.
Дякуємо, хто дивиться, коментує. Напишіть, звідки ви нас дивитеся. І дякую за коментарі. Що ви думаєте, чи буде змінена якість роботи від перестановки кадрів в уряді, від нової прем'єр-міністерки і від нового міністра оборони? Ну, я говорю передусім про Міністерство оборони, тому що зараз це ключове міністерство. Донати, от і ця людина відмовляється, так, від Міноборони. Ну і в принципі, перетасовка відбулася з переважно всі обличчя вже знайомі. Це означає, що взагалі немає людей, які хочуть йти в уряд Зеленського, ну відверто, тому що він презентував уряд і слугам, і е, слуги, мабуть, перед засіданням дізналися, за що натискати кнопку, а можливо, навіть їм і не розказали.
Ну, ще раз кажу, ти розумієш, на яких умовах, за яких умов, чи дадуть тобі формувати команду? Раз, да? Тобто ти ж, якщо ти йдеш на такий серйозний напрямок, як закупівлі, ти несеш відповідальність. Ну, я ще раз кажу, у нас всі заступники в цьому, всі царині вже отримали підозри. Е, треба бути впевненим, впевненим в тих людях, в яких ти, з якими ти йдеш. Це перше. Друге, е, а чи будуть тобі казати, які договори підписувати? Ань, ну це ж, це ж вкрай важливо, розумієш? Тобто це брати на себе відповідальність за щось, за, за хто, хто, в чих, в чихось інтерес. Я зараз нічого не, е, ну, я нічого не е, стверджую, я кажу умови, які можуть бути. Тобто, чому люди не йдуть, чому люди не хочуть. Е, це питання відповідальності, тому що я, я в цій, скажімо так, ситуації була. І мені там були пропозиції йти на державну посаду, і в мене було питання, стоп, а з ким я, е, скажімо так, що я підписую, які рішення я приймаю, які мені спускають. Ну, тобто це дуже серйозне питання, тому що за ними йде кримінальна відповідальність.
Ну ось тому питання, чому, чому е, змінюють, по суті ж ніхто не змінив, ну дивись, не змінилось, е, ну скажімо так, люди, які приймають рішення виконавчі, в виконавчому органі влади, вони не змінили, не змінились, вони пересіли е, з, з крісла в крісло. Ну це вирішення питання, ну навряд. Якщо такий потужний е, пан Шмигаль, е, чому він, він не вирішував питання, які він міг вирішувати? А він їх, ну, я тобі один при, приклад привела, е, який мого особис, особистого experience у, да, що в мене було е, з паном Шмигалем і з пані Свириденко. Не вирішили питання. Вирішили питання через Верховну Раду, через Комітет нацбезпеки і оборони. Е, Якщо пані Юля була така потужна, а вона була віце-прем'єр з економіки, чому ці економічні зміни не почались тоді, коли вона була віце-прем'єр-міністром? Що зміниться зараз? От що, от що там, яка там, я не знаю, яка чакра в неї відкриється, що вона зараз раз потужно так. Ці всі історії про підтримку вітчизняного виробника, про локалізацію виробництв, це все ж було постійно в Кабміні, ти розумієш, це, це було постійно, це на, на кожному якомусь засіданні це постійно обговорювалося. І що, і ми все одно бачили, як витісняли вітчизняного виробника з ринку, як по ним відкривали кримінальні справи і таке інше.
Чому саме зараз вирішили зробити цю показову заміну, перетасовку уряду з новою прем'єркою? От чому саме зараз? Після, ти пов'язуєш це з скандалом з міністром, як це?
Який прем'єр, прем'єр,
Мі- Міністерства єднання українців, який мав єднати українців, але щось не подужав. З Чернишовим.
чи, а, що, який отримав підозру, да, ти маєш на увазі?
Так, так, так.
Мені здається, що тут було багато факторів, знову ж таки, це без, без всякого інсайту, це просто мої думки. Перше, щоб трошки спустити м, пар стосовно того, що у нас немає змін вже не в уряді, не, а, не в Верховній Раді, не президента, да, тобто у нас взагалі вже так якась стала конструкція, да, пішов який рік, а у нас стала конструкція, що може показати партнерам, що у нас, бо сьогодні, до речі, на Financial Times, мені здається, вийшла стаття стосовно того, на перших шпальтах вийшла стаття стосовно того, що в Україні будується диктатура. Ну, тобто, на секундочку, да, це світова, світ, ну, лідер світової преси, якому довіряють, і у них на перших шпальтах виходить така, таке такий заголовок, ну це страшне.
І це не перша, не перший матеріал в західній пресі про ознаки диктатури в Україні.
Так, це не перше, але так, але ну, на такого рівня, ну слухай, ну вище не буває, це преса номер один в світі. А може, щоб спустити пари, все-таки показати, що у нас ідуть якісь зміни, у нас, але що ми змінили? Да? Мені <laughs> сподобався Арахамія, який сьогодні вийшов і сказав, а, ну, обличчя людей з Кабміна ви вже знаєте, тому давайте за них зараз проголосуємо. Ну, хоч одна людина сказала правду, да, знаємо. І
А Давид просто не завжди розуміє, що треба озвучувати, що не треба. Вони просто
а може він хоче, він інколи громоотводом грає, так що не треба, у нього така роль. Не заважай.
я знаю, що це твій друг, окей, можеш його трішки поприживати.
Ну, почекай, я його закопала недавно знову, <laughs> так що не треба, поки ексгумації не було. Е, тому ем,
Але коли західна преса пише відкрито на перш-, перших шпальтах, що в Україні є ознаки диктатури, а це ставить під велике питання і підважує допомогу нам, коли нам дають гроші, то ну, дають нормальним, не дають тим, хто, хто грається з вогнем.
е, давай подивимось більш глобально. Одного е, колективного монстра вони ж ви, виростили, да? Колективний Захід, якщо так візьмемо, колективного, колективно виростив монстра, да? Монстра, який, ну, от, який розв'язує війни уже протягом, починаючи з дев'яносто першого року, е, на різних територіях. А, і тут, знаєш, дуже, я їх розумію, дивись, от вони е, дають зброю, дають фінансову допомогу щомісячно, вливають в країну, в якій починаються ознаки десь, вони вже починають замічати ознаки диктатури, да, там якоїсь. Ну, їм лячно, слухайте, ми вже одного маємо, на якого впливати не можемо, а другому ми ще кошти і зброю даємо. Тобто, а, а де ж тут ті цінності, за які Україна воює, де вони в цій, в цій історії? Тому я думаю, що тут було багато факторів, плюс те, що відбулося з віце-прем'єром, якому вручили підозру, плюс, я так думаю, що багато скандалів вже було по Умєрову і по його нездатності організувати роботу Міністерства оборони. Тому, я думаю, тут багато факторів сплелось, і тому було прийнято рішення. Поміть, ми ж змінювали Кабмін в присутності дорослих. Ми ж мали поважного гостя в Києві, і, до речі, Київ не обстрілювали в цей час. Тому
Кажуть, він вже поїхав, ну поки що я не бачила офіційного підтвердження, так?
ми поїхав, да, так що
Кіт Келлог, спецпредставник Трампа в Україні був. Мав бути тиждень, але щось, щось менше.
Да, тобто ми ж змінювали Кабмін в його присутності, в присутності дорослих. Тобто, певно, це було, ну, щось показове для західних партнерів в тому числі.